Всім доброго раночку. Сьогодні у нас вже з вами десятий день. Незмінна наша тема «Достаток наповнює моє життя». Ставимо з вами таймер на дві хвилиночки і набираємо мінімум двадцять слів, да, активізовуємо наш нейронний контур. Поїхали. Так, сьогодні в мене двадцять сім слів. Камера. Цікаво відслідкувати слова. З кожним днем вони в різні сфери змінюються. Добре, сьогодні я буду малювати чорним, як зазвичай, мені так сьогодні комфортно. Так, шукаємо себе, свій стан наповненості, да, достатку, який ви сьогодні, і наповнюємось достатком. Достаток наповнює моє життя. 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 Ой, які, <laughs> як багато. Прям в мене вже зверху вниз пішло в процесі. Змінила напрямок і прям такі відчувала, як такий енергетичний душ, да, нейродуш, такий прям окатив зверху вниз, таке наповнення прям нейролініями відбулось, смислами, осознанням. Відчувайте, відслідковуйте, як реагує ще ваше тіло. Як реагує тіло. І запам'ятайте реакцію, і відслідковуйте, коли щось відбувається, да, там, як наповненість чогось, і мозок ще може не зреагувати, а тіло вже зреагує. То це вам теж про те, щоб ви от саме в процесі малювання ви малюєте і проживаєте цю наповненість. Дихаємо і запам'ятовуємо стан вашого тіла. Побудьте в цьому стані. В якій сфері ви сьогодні малюєте наповненість, або це загальне, да, відчуття наповненості в житті, всісторонньої такої. Не виділяєте теми. Може бути і так. У мене, да, сьогодні якось так наповненість зі всіх, напевно, сфер, сторін, да, таке наповненості щастям. От можна от, отак сьогодні проаналізувати стан, малюнок, аж в горлі, так наче комком. Блоки, це блоки. Да, ми собі не можемо не дозволяти бути щасливими. Коли все є, ви наповнені всім, але якісь установки, не обов'язково навіть ваші, можуть блокувати. Тому ми закладаємо нові собі установки через афірмації і через повторення, за які вже відповідальні ви самі. Та, що достаток наповнює моє життя. І ви транслюйте це, не тільки проживайте в процесі, а й на протязі дня. Да, проживайте день з позиції життя, наповнене достатком. Да, моє життя наповнене достатком, в моєму житті всього в достатності. Позиції щасливої людини, яка все має. О, мені так сьогодні прям комфортно, так спокійно.
Кому треба, додавайте нейролінії. Робіть їх стільки, скільки вам хочеться. Ви за мною не повторюєте, у вас свій напрямок ліній. По відчуттям довіряйте собі, довіряйте своїй підсвідомості, почуйте її, про що вона вам хоче сказати, може бути напрямком, може кольором. Навчіться слухати і довіряти своїй підсвідомості. Ви великі молодці. У нас сьогодні з вами вже десятий день. Просто півдороги ми з вами вже пройшли. Так швидко пролетіли ці десять днів, що просто не віриться. Діліться вашими змінами, в кого вони є, в кого їх може і немає, або вони, ви їх просто не бачите, або вам потрібно більше часу. І це нормально. Головне тут не зупинятись. Просто робіть. Довіряйте, просто робіть. І все, все вийде. Мені сьогодні прям розмовляти навіть не хочеться. Такий стан якийсь, не знаю, радісний, такий щасливий. Просто малюю, а на, на обличчі таке посмішка. Так прям комфортненько. Сьогодні прям комфортненько так. Стан спокою, гармонії. Про музику я вам вчора казала, та, що ми не слухаємо медитативну музику. Але, наприклад, арома масла ви використовувати можете. Підсилювати свої стани можна. А зайві звуки все ж таки бажано прибирати. І дітей в тому числі. В моєму випадку тут в готелі діти бігають, всі шумлять, кричать. То були попрошена, да, щоб вийшли на подвір'я, погралися, не заважали.
Так, ліній в мене сьогодні достатньо для мене. Такий цікавий, значить, і не було такого в мене прям напрямку ліній. Цікаво, цікаво. Подивимось. Порівнюйте їх з попередніми роботами, відслідковуйте зміни, які відбуваються. Червоний, ух. Про що це мені? Чому червоний? Якось неочікувано. Прям червоний вообще неочікувано. Ну, напевно, треба, раз проявився цей колір. Я його не забираю. Я от подивилася, де я хочу ще ним провести, да, помалювати. Ви взяли колір і помалювали, і поведіть ще по малюночку. Подивіться, де ви ще хочете його розмістити, або він сам проситься у вас там. Помалюєш, і рука, вона сама відчуває, куди їй треба, де їй треба зупинитись. Такі якісь хочеться. Ого, коричневий. Щось в мене сьогодні якісь такі приземлені, да, заземлення в мене сьогодні. Ну, клас. Сьогодні збиралися піти погуляти по горах. <laughs> То, можливо, про відчуття наповненості в цьому стані може бути. Да, да, прям такий колір, колір гір, колір землі. Цікаво, клас. Я люблю, коли в процесі малювання зразу отримую відповіді. Задавайте питання собі. Нейрографіка – це про питання собі. А чому такий колір? А чому таке поєднання? Да? Чому такий вибір? От у мене зразу з'явились такі питання до себе, і моя підсвідомість мені одразу і підказала відповідь. Ну, я малюю, да, багато і вже навчилась довіряти, слухати свою підсвідомість. То вона мені зразу, а тому, да, відповідає. Задавайте питання, відповіді можуть і не одразу приходити, але на протязі дня ви дивитесь на малюнок. Бо малюночки ми розполагаємо в, в тих місцях, де ми на них дивимось на протязі дня. Да? Хоча б зранку, з вечора.
Ви натикались на малюнок, дивились на нього, і підсвідомість вам тоді підказує відповіді. Тобто на протязі дня можете отримати або якийсь момент. От до вас, знаєте, дійшло. А чому так? А чому саме оце? А чому таким кольором? А чому такі потоки? Ой. Ну все, все стало сразу на свої місця. Коли отримаєш відповідь, все сразу стає зрозуміло. Да, йдемо гуляти в гори, дитина чекає, поки я вам запишу відео. Ну, ще ранок, ще є час, тому робимо такі, да, вже як робочі процеси, а потім йдемо насолоджуватись днем. Ой, в мене такий прям горний вулкан вийшов вже. Клас. Так, і такий маркер про це, наче був добрий. Фух. Поїхали. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Маркери у нас трошечки. О, це такі гарненькі. Достаток наповнює моє життя. Немає різниці зверху вниз, знизу вверх. Ну, якщо ви закладаєте підсвідомо якісь, то тоді да. Видихаємо, не затримуємо повітря в собі. Мені прямо оцей стан комфортності, з'єднання з природою, з горами мені дає відчуття цього достатку. Скруглюємо обов'язково, не забуваємо цей етап наш. Я зараз в такому да, стані, коли, стані наповненості, коли відповіді отримуєш, да, задаєш питання і зразу отримуєш відповіді. А про що цей малюнок, да, чому так? І оце відчуття наповненості, що, що ти вмієш сам себе слухати, да, підсвідомість, з, з інтуїцією своєю ти вмієш спілкуватися. І прям мені так комфортно, такий стан Внутрішнього сяйва відбувається всередині. Прям класно, класно. Так, скругляємо. Додаємо колір за потреби. На цьому у нас все, сьогоднішній алгоритм. Так, перевіряємо, щоб не було одинарних білих сегментів. Достатку вам і наповненості у всіх ваших сферах. Все, пока-пока, до завтра.